Завжди трішки сумно, коли завершується літо, особливо якщо ви так і не встигли відпочити. Але це не біда, тому що нині є можливість потрапити в літо просто з осені. Це програма «День». Вітаю всіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Сьогодні ми вітаємо в нашій студії директора туристичної агенції «Феєрія мандрів» Ігоря Захаренка. Доброго дня.
Доброго дня.
Знаєте, наша приємна розмова без перебільшень минулого разу завершилася тим, що ви розповідали про нововведення, яке ще на той момент було, те, що ви вперше в Україні або навіть на теренах, здається, всього СНД колишнього, ви відкрили чартер прямий до Албанії. І наші громадяни змогли отримати можливість дуже цікаво і не дуже дорого, зауважу, відпочити. От вже після того, як там перебувало багато українців, напевно ж ви можете розказати, якими були їхні враження? Чи вони не розочарувалися? Що розповідали?
Ви знаєте, сезон пройшов, хочу сказати, що дійсно ми зробили 9 рейсів, хоча планували 6 рейсів. І всі люди, які туди поїхали, в основному вони залишилися дуже-дуже задоволеними, дуже задоволеними, просто задоволеними. Тому що багато людей не знали про Албанію нічого. Багато людей, які їхали до Албанії, вони просто думали, що їдуть в якусь мусульманську країну, якусь забиту, відсталу. І потім, що вони там бачили, що вони відчули, тобто те, що очікували, те, що отримали, це колосальна різниця. І вони зрозуміли, що Албанія пішла набагато далі, ніж Україна. Тому всі вже хочуть повернутися до Албанії, хтось хоче там і будинок побудувати, хтось хоче вже там жити, комусь вже тут не вистачає того повітря.
А що ви маєте на увазі пішла далі, ніж Україна? Краще розвинуто що?
Дивіться, чому ми так багато, я, наприклад, багато рекламую Албанію, багато про неї говорю, тому що в 91-му році, коли Албанія стала такою вільною і Україна, то в нас, здається, була восьма економіка в світі. Албанія була одна з останніх. Зараз же за інвестиціями Албанія, здається, займає 29 місце за привабливістю інвестицій. Та навіть взяти, наприклад, заробітня платня, яка в два рази більша, і, наприклад, купити машину, яка там в два рази менше, то да, дешевше.
Дешевше.
Тому от вам уже і різниця. Тому при тому, що вони більше заробляють, а ціни навіть десь менші, ніж в Україні, розумієте? А головне це, що країна розвивається, країна будується і дуже впевнено йде в майбутнє.
Ігоре, скажіть, будь ласка, от люди, котрі раніше до кризи економічної, до таких нестабільних часів, які нині є в нашій країні, люди, котрі могли собі дозволити більш-менш недешевий відпочинок, чи не вирішать вони, що це не їхній рівень? Чи наскільки там все відповідає потрібному рівню?
Ні, не вирішить, тому що, ви знаєте, в Албанії є все. Є і дешевий відпочинок, є більш дорогий, є готелі п'ятизіркові, є люкси, тобто гарні дороги, але головне – це море. Розумієте, люди для чого їдуть? Це море, це їжа, то є що подивитися, озера. Тобто там, тому Люди з будь-яким достатком туди поїдуть. Тому треба їхати, треба дивитися, тим більше, що з кожним роком країна стає ще кращою і кращою. Все, тому треба сміливо вирушати. Хочу сказати, що зараз, щоб поїхати до Албанії, можна ще купатися, але вже тільки регулярними якимись рейсами, наприклад, через Стамбул полетіти або через Відень. А чартерну програму ми стартуємо наступного року, 28 квітня, тобто це вже буде більш така довга програма, і ми плануємо також почати
Довго так в часі. А скільки, до речі, там триває от, власне, курортний сезон? Як довго там ще можна буде купатися?
До кінця жовтня можна сміливо купатися. До кінця жовтня. І, наприклад, всі готельєри, вони кажуть, ми відпочиваємо в жовтні, коли вже туристи трошки роз'їжджаються.
Ще тепло.
Але, ви знаєте, жовтень і далі, і листопад, вже багато екскурсійних турів. В Саранді, наприклад, взимку плюс 17 градусів. Тому, наприклад, є у нас люди, які хочуть поїхати просто перезимувати в Албанії. Дуже все дешево, дуже смачні продукти, екологічно чисте, добрі привітні люди, безпечна країна.
А от, до речі, коли ви сказали, що в багатьох чомусь така асоціація, що це мусульманська країна, що вона відстала і таке інше, потім люди виявляють, що зовсім, ну, змінюється їхнє враження. А насправді, яке віросповідання там, ну якби...
У нас багато стереотипів, я думаю, ми якраз про це, і нам треба зламувати ці стереотипи.
Так, це правда.
Наприклад, кажуть, що Норвегія дуже холодна, да? Хоча влітку буває до 30 градусів. Наприклад, що Албанія мусульманська країна. Насправді головна релігія – це Албанія. І коли ми подорожуємо Албанію, ми православних, я не кажу вже за католицькі храми, ми православних церков бачимо більше, ніж мечетей. І що це мусульманська країна, ми взагалі не відчуваємо. В Москві це більше відчувається, навіть в деяких районах Києва більше відчувається, що це, розумієте?
Так.
Тому це світська країна. І головна, вдумайтесь, головна релігія Албанія.
Звучить дуже красиво. Ви сказали про те, що екологічно чисті і недорогі продукти – це взагалі розкіш для нашого часу.
Да.
А я знаю, що на законодавчому рівні, правда, ця країна якось, щоб не сумнівалися наші глядачі.
Так, заборонено хімія, да, всі пестициди, ГМО.
А сама албанська кухня, вона чимось споріднена до української, чи вона екзотична, специфічна, можливо, гостра?
Я думаю, ви знаєте, там змішані от всі регіони, там із Турецької, із Греції, тобто середземноморська, морепродукти дуже смачні, вино теж дуже смачне. І я думаю, що гастрономічні тури теж треба робити до Албанії. Так як до Греції, так як до Італії, так як до Франції. Тому готуйтеся 28 квітня наступного року.
Ну, не так довго чекати, якщо чесно, для тих, хто закохався в Албанію.
Так, так.
Я знаю, що ви до нас прийшли з новиною, про яку ми зараз розповімо нашим глядачам.
І це ж знову, щоб ламати стереотипи.
<laughs> Знову ж таки, завдяки турагенції «Феєрія» люди зможуть отримати тури до Ізраїлю. От, власне, в чому Ну, не те, щоби нововведення, а якби чим це цікаво для майбутніх туристів?
Ні, ви знаєте, тури до...
І вигідно, цікаво, так.
Дивіться, до Ізраїля ми робимо давно тури, багато людей їздять, але перельоти, як правило, в Бен-Гуріон – це Тель-Авів.
Угу. Угу.
Ми ж з 25 жовтня ставимо чартерну програму до міста Ейлат. Це курорт, європейський курорт, да, тобто на Червоному морі.
Червоне море.
Це буде прямий переліт до Ейлата. Правда, ну це аеропорт Увда, недалеко від міста Ейлат. Тобто це прямий переліт з Києва, з центра Києва, аеропорт Жуляни, якісь 3,5 години. І потім там зустрічають, і далі туристи можуть поїхати або на Червоне море, або на Мертве море, або поїхати екскурсійна програма. Так от, знову ж таки, є багато стереотипів, які треба ламати. Справа в тому, що багато людей думають, що Ізраїль дуже дорога країна. Насправді не все так дорого. І зараз, коли всі туроператори, коли агенції бачать ціни, з якими пропонуємо відпочинок, вони кажуть, цього не може бути.
От, до речі, глядачі можуть бачити зараз про цей курорт, який ви розповідаєте, куди...
Да, да. Головне, що це європейський курорт преміум класу, розумієте? Це не можна...
От преміум класу всі відразу думають, що дорого. А от ви кажете, що більш-менш доступно. Ви можете цифри назвати?
Ні, ну, наприклад, можна 3 зірки готель, але це не турецькі, це не єгипетські 3 зірки, це європейські 3 зірки на сніданках, 11 днів, 10 ночей з перельотом, страховкою, також трансфер з однією екскурсією по Ейлату.
Чи це
Тобто це буде коштувати $600. Від $600 на 11 днів. Якщо ми кажемо готелі навіть там 4 зірки на все включено, навіть деякі готелі 5 зірок, то це буде до 1000 доларів. Раніше це коштувало до 2000 доларів. Тобто до 1000 доларів на 11 днів це для Ізраїля, для Ейлата це зовсім недорого. І ці ціни, зараз таких цін на відпочинок в Ейлаті немає в жодній країні світу, тому що найдешевше раніше були ціни в Росії. А для українського ринку зараз дали ціни навіть дешевше, ніж для російського, а для ізраїльтян взагалі дуже дорого відпочивати в Ейлаті, тобто у них зовсім інші ціни, розумієте? Тому пропозиція дуже гарна. І дивіться, це Червоне море. Це Червоне море. Знову ж таки, як басейн, да? Як я кажу, як про себе кажу, мордочку всунув туди і дивишся за цими рибками. От я там теж пірнав, мені дуже знімав, з дельфінами купався, мені дуже сподобалось. Потім, це, дивіться, це повна свобода і безпека. Тобто це не так, як, наприклад, на інших там курортах, мусульманських, наприклад, де, ну, трошки, там теж спокійно, да, але десь там боїшся десь піти. Там, да.
можуть бути якісь моменти напруги?
І, наприклад, там в Єгипті, коли до Єгипту приїжджаєш, як правило, в одному готелі зупиняєшся, нікуди не ходиш і на екскурсії виїжджаєш. Тут ти в місті, ти йдеш куди хочеш, ти робиш що завгодно. Можеш поїхати, знову-таки, бродити по вулицями. Є багато Магазинів, це теж без такс торгівля, безпошлинна торгівля. І набагато дешевше коштує, ніж там товари, ніж в Ізраїлі. Смачна кухня. І кажуть, в Ізраїлі національний спорт – це їжа. Вони люблять поїсти. Багато ресторанчиків дуже гарних. І потім же які можливості для активного відпочинку, і дайвінг, і серфінг, і можна поїхати на екскурсії, знову ж таки, поїхати навіть звідти, на Мертве море, поїхати в Єрусалим. В принципі, Ізраїль маленька країна, але з іншого боку вона велика, як увесь світ, тому що все є. Єрусалим є тільки в Ізраїлі, правда? Мертве море тільки в Ізраїлі.
Звичайно. А скільки, як довго там ще буде тепло, як довго буде тривати оця ваша програма знову?
Ні, ну я хочу сказати, зараз дуже тепло, зараз десь 36 градусів, і зараз трошки високий сезон, тому що і там свята є, а ми починаємо з 25 жовтня.
Ну я, да.
Тобто уже місцеві вже не, ну, вони більше працюють, вже всі в школу ходять, і якраз такий перехідний період на високий сезон, наш, да, високий сезон, це будуть канікули якраз саме в Україні. І буде, ну, температура десь 30 там, чимось градусів, море тепленьке завжди, навіть взимку там теж тепло. І ми плануємо десь до 17 січня робити цю програму, 17 січня.
Ого.
Далі вже подивимося, як наші туристи будуть подорожувати. Далі ціни ще будуть нижчими, будуть падати після 17 січня. І, можливо, ми зробимо набагато дешевше і продовжимо десь, може, до кінця березня таку програму.
Глядачі, напевно, знають, що безвізовий режим з Ізраїлем, що, ну, полегшує значно процедуру.
Так, звичайно.
Але я хочу ось про що запитати. Те, що це чартер, те, що це, ну, ви берете під свої опіки, так би мовити, під свій контроль, полегшує перетин кордону і, власне, в'їзд в Ізраїль. Тому що за офіційною статистикою, ну, я зараз говорю про Бен-Гуріона аеропорт, з початку цього року, з січня, приблизно 3 тисячі наших громадян з якихось причин, які не пояснюються, як ви розумієте, не впустили в країну. Тобто тут буде все прозоро, все нормально.
Ні, ну дивіться, тут у нас в Україну теж декого не пускають, є певні правила.
Угу.
І до будь-якої країни, коли їдеш, є певні правила. І навіть коли є шенгенська віза і летиш до будь-якої шенгенської країни, вона ще не дає 100% там, 100% того впевненості, що вас впустять. Але, тобто, я знаю, у нас жодного не було випадку, щоб нашого туриста не пустили. Тому що ми знаємо, це справжні туристи, які їдуть в туристичну поїздку, які відпочивати, є всі підтверджуючі документи, тому нашим туристам нема чого боятися. І ми летимо у ВДА, де буде більш такий, ну не такий прискіпливий, да.
Лояльний, більш лояльний.
Да, і ви знаєте, всі зацікавлені в цьому чартері. І на першому місці найбільш зацікавлена сторона – це саме Ізраїль, і сам і Ейлат, і тому у нас є допомога і Міністерства туризму Ізраїлю, і спілка асоціацій готелів Ейлату. Тобто всі хочуть, щоб цей літак літав, щоб люди були задоволені, і все більше і більше туристів з України якраз прилітало до цього курорта і до Ізраїлю. Ви знаєте, зараз ситуація міняється, і в багатьох країнах світу українських туристів вже приїжджає більше, ніж російських туристів.
Це не може не радувати. От ви згадали про те, що ви за кожного свого туриста ручаєтеся, ви в ньому впевнені і є весь необхідний набір документів. І я так напружилась трішки. Тобто, окрім загранпаспорта, власне, що ще потрібно бути для того, щоб без проблем скористатися цим чартером?
Ні, ну дивіться, треба... Ні, ну це, дивіться, треба підтвердження, де живеш, правда? Тобто от турист, коли вибирає, в якому готелі він живе, далі убезпечення життя.
А, я зрозуміла.
Не люблю це слово страховка, да? Тобто убезпечення життя.
Угу.
Тобто і наш партнер, який там приймає, тобто все є, всі контакти, всі знають, куди цей турист їде. От, тому тут немає жодних проблем. Жодних проблем не буде. Звичайно, якщо хтось захоче поїхати, залишитися, хоче там буде там петляти, але повірте, для цього є, мабуть, інші варіанти, якщо хтось... І я думаю, що ті, хто хотів, вже давно виїхали. <laughs> Да. І є набагато багато способів дешевших, щоб поїхати десь залишитися.
Ігоре, ну, трішки змінимо тему, тому що хочу вас запитати як компетентну людину ще про таке. От багато хто з наших глядачів, я впевнена, особливо які люблять подорожувати, які не хочуть погіршення туристичної ситуації в Україні. Як це може вплинути, як може вплинути той факт, що починають з 25 жовтня діяти санкції і в нас не буде повітряного сполучення з Росією, з Російською Федерацією?
Ну, я хочу сказати всім туристам, що не треба робити трагедії, нічого страшного в цьому немає. Наприклад, наші туристи, вони вже давно відмовилися літати через Москву. Я, наприклад, точно не полечу через Москву, бо мене, мабуть, в аеропорту там і пов'яжуть, і десь і запроторять.
А, в цьому плані.
Так.
Угу.
І багато туристів, вони готові витратити трошки більше грошей, трошки більше часу і облетіти. Да, деякі туристи там, в цілях економії, вони літали через Москву.
А як можна облетіти на самі такі?
Але, дивіться, є дуже багато варіантів. Наприклад, і тут так, два моменти. Перший момент до Москви. До Москви можна летіти через Білорусію, через Ригу, через Вільнюс, навіть через Грузію. Але, мабуть, туристів більше цікавлять туди дальномагістральні якісь там направлення, наприклад, там Таїланд, хоча там літає МАУ, Японія, Китай. Можна облетіти через Стамбул, через Емірати, Fly Dubai, Air Arabia, можна летіти навіть польськими авіалініями, чеськими авіалініями. І вже всі ці авіалінії, вони вже дають якісь там такі пропозиції, щоб ми могли все облітати. Тому нема ніяких проблем. Навіть МАУ, коли летить, наші українські авіалінії летять кудись туди на схід, вони ж все рівно зараз облітають Росію, тому що санкції вже діють давно. Нам давно вже закрили небо. І те, що зараз робить, давно треба було перекрити це сполучення.
Серйозно, навіть було до цього офіційного
Так, ми ж всі літаки облітають Росію. У нас закритий повітряний простір Росії, закритий для наших літаків. Тому те, що зробили зараз, я думаю, що нам треба було Закрити.
Ну, дякую, що ви дали вичерпну відповідь, тому що принаймні глядачі зрозуміли, що це не може для них вилитися в якийсь надзвичайно великий дискомфорт, що все можна вирішити і цілком безпечно для себе в першу чергу.
Я взагалі за візовий режим, щоб був з Росією, а, наприклад, албанцям відкрити безвізовий режим, тому що ми до них їздимо без віз, а вони до нас з візами, і великі проблеми отримати візи.
Так захотілося на відпочинок <laughs> після нашої розмови. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, генеральний директор туристичної агенції «Феєрія мандрів» Ігор Захаренко був сьогодні нашим гостем. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.